Спарта Схоплення. М'яч біля штрафного майданчика. Тут три гравця. Зразу накривають нападника. Знову рух. Ще один момент. І не залітає м'яч у ворота. Але атака продовжується. Козачук. Ще раз можемо подивитися момент, який нещодавно виникав у воріт криворізької команди. Ну і не пощастило в цьому моменті нападникам львівської команди. М'яч, Угрік, Додоєнка. Капітан Кривбасу, здавалося, виходив переможцем у цьому моменті, у цій дуелі. А зараз практично вихід віч-навіч. Але положення поза грою, можливо, і рятує криворізький колектив. У Дніпрі Ю-15 теж зіграло 2-1, але на цей раз перемога вже криворізької команди. Зараз трохи. Ну і знову ж таки, ось позавчора Шахтар Динамо грали. Знову м'яч у штрафному майданчику. Ситуація, але він м'яч втрачає. Угрік отримує передачу, знаходиться у штрафному майданчику. Дає передачу, прострілює, і там Тимур Бояр грає перший на м'ячі, Рудзевич. Точно двох гравців перебуває. Там Євген Козачук біля нього. Розігрують в цьому моменті. Можливо, навіть спроба вдарити. М'яч у штрафному майданчику, спроба вдарити. І яких Кривбас 18 здолав на початку цього сезону. Переведення м'яча. Тут чіпляється за м'яч Максим Лєп. Він зараз із м'ячем на лівому фланзі. Прокидає свого суперника, залишає межі футбольного поля, удар по воротах і далі пробігти захисник львівської команди. Ось зараз втрата м'яча, Рудзевич на підхопленні. Дуже чудова атака. Удар по воротах від 18-го номера. Всі гравці знаходяться у штрафному майданчику. Як у Кривбасу, так і у Руху. Зараз знову навісна передача. І вибив Угрік, знову він із м'ячем. Дає передачу у штрафному майданчику. Падіння немає. Порушення правил вважає Данило Жермель. Дивитися на футбольному полі. Дуже напружений матч насправді. І, звичайно, що дуже складно буде до такого матчу входити. Зараз простріл, удар і пенальті назначає Жермель Данило у цьому, але не вдалося. Ось ще раз у цьому моменті дивимося. Ось тут на лівому фланзі прибирає суперника фланговий нападник, прострілює у центр. І ось тут момент, коли у підкаті грає захисник криворізької команди.
Ну і нібито заважає робити Угрік, який може забити ще один м'яч. Удар по воротах і не вгадує у цьому моменті кут. Ярослав Тараненко розводить по кутам. Гравець Руху. Ну і одразу пішов діставати м'яч з сітки воріт. Ну і Кривбас пропускає. В цьому моменті дуже прикрий пенальті, який не витікав з гри. Ось ще раз дивимося. У різні кути полетів воротар та м'яч. Гоч дає чудову передачу, можливо, навіть ударна позиція, 21 номер. В штрафному майданчику скидання під удар. І ось тут добивання. І немає положення поза грою. Робить дубль Максим Угрик. І нібито Ярослав Тараненко зафіксував цей м'яч, але, на жаль, помиляється. І Максим Угрік забиває другий м'яч. Забивав Володимир Великий у ЛНЗ. Тому, аби не збрехати, не буду нічого зайвого казати, але того номера львівської команди. Розбіг, розіграли і не забиває в цьому моменті, але це протистояння 21 березня. Якщо казати за Кривбас, зараз простріл до штрафного майданчика, дуже небезпечно, прибирає удар і забиває третій м'яч у цьому моменті гравець Руху, ну і ставить справді крапку в цьому моменті. Звичайно, дуже і дуже прикрий. Дуже теж 21 березня матчем проти Металіста. Дем'ян Михайлюк забиває, небагато разів ми його згадували, ну і все. 0-3, перемога Руху U-17, дуже важливі три залікові бали.